Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал FrankivskiySpiningist. І сьогодні у нас невеличка розпаковочка воблера від Сергія Шоста. СергійШост – це майстер наш прикарпатський з міста Калуш, який робить воблера своїми руками. Handmade. Друзячки, тому дуже хотілося б мати цей воблер. Чому? Тому що в мене багато є воблерів наших прикарпатських майстрів, тому що якось так сталося, що в Івано-Франківській області є і Олег Боднарчук, Андрій Антонишин, потім є Алекс Олійник, потім Олег Павлік. От, у нас, от, бачите, стільки майстрів, і є ще СергійШост, і всі, до речі, воблерки в мене є цих майстрів, якось вам покажу. І сьогодні от мені прийшов такий пакуночок з таким от воблерком. Воблерок під судачка. Тому це не менш цікаво. Так от він запакований. Зараз подивимося, як він виглядає разом з вами. Ту-ду-ду-дун. У мене не було воблерків Сергія Шоста. Він гарні воблера робить під жереха і під щупачка. І от дивіться, є такий от воблер під судака. Бачите? Модель називається Уклея. Зверніть увагу, бачите, написано HS, напевно, це абревіатура майстра. І от такий от виконаний, в такому от натуральному кольорі. Бачите, воблерочок. СР-очка, бачите, лопатка в нього не діпова, це SR воблер. І прийшов він без гачків і заводних кілець. В принципі, це не є проблема оснастити, але хотілося б, щоб майстер сам оснастив воблер трійниками, щоб було зрозуміло, яку він хотів би задати плавучість воблера. От. Воблер шумний, послухайте, зроблений з ПВХ матеріалу, ну, не знаю, ПВХ матеріал. Для мене це невідомий матеріал. Ні одного я ще воблера не мав з ПВХ матеріалу. Майстер каже, що тут є система дальнього закиду. Напевно, це оце якраз ця кулька, яка пересувається з одної частини воблера в іншу. Ну, не було в мене ще HandMade з шумними капсулами, камерами. Ну, досить цікаво, досить цікаво. 5,5 грамчика перевіримо. В принципі, цікаво просто, чи він 5,5 грама У мене вага показує 5,7 грама, 5,69. Ну, можливо, на якийсь воблерок більше трошки лаку лягло. А, ну це, бачите, це в мене така суперова вага. Просто воблер трошки більший за платформу, треба щось ставити таке, щоб... Ну, 5,5 є, 5,6, 5,7. В принципі, не принципово. Довжина 70 мм. І от такий от воблерочок. Зверніть увагу. Ну, красивий, дуже красивий, ручна робота. В принципі, на судака. У мене є форелевих багато воблерків, а от на судака не було. Тому спробуємо, половимо. Думаю, що ловити він повинен. Хоча і шкода. Мені завжди, друзі, воблери, handmade воблери, воблери ручної роботи, приманки ручної роботи завжди шкода закидувати в воду. Тому там царапнеться, там трошки об камні обіб'ється, там рибка на нього клюне, подре. А вони всі ці воблерки ручної роботи, це такі, бачите, невеличкі витвори мистецтва, дуже цікаві, дуже акуратні, душа вкладена. Отакий от воблерок. Тому уклея у нас сьогодні на огляді. Зараз подивимося, як вона грає в водичці.